Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва. Присутні на комісії Шостак, Грицак, Якименко. Відсутні Брагіна, Іллєнко, Коваль. Е, Присутні троє членів комісії. Комісія вважається правомочною. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення доповнень до додатку номер два програми соціально-економічного і культурного розвитку Медвинської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Перелік завдань і заходів програмного соціально-економічного та культурного розвитку Медвинської сільської територіальної громади на двадцять другий — двадцять третій роки, затвердженому рішенням Медвинської сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер п'ятсот вісімдесят чотири, е, дроб тридцять вісім восьмого скликання. Друге питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади. І третє питання про надання матеріальної допомоги громадянам з сільського бюджету. Ось будуть питання до порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний. Троє за. Так, переходимо до першого питання про внесення змін до додатку номер два. Питання не буду зачитувати. Доповідає Проценко Надія Миколаївна по питанню.
У нас е, виникло проблем е, питання, щоб внести зміни в зв'язку з тим, що у нас е, необхідно зробити оч- е, водоочисні, ремонт водоочисних споруд у Капітошці і у центрі, е, на що вже виділені кошти. О, в Капітошку п- необхідно е, при- е, встановити систему близькозахисту і будівництво споруди подвійного призначення, тобто укриття. І в- треба внести зміни у зв'язку з тим, щоб, щоб е, провести оплату. Ви ж, якщо не внесені будуть зміни в ці додатки, не можна буде проводити оплату по цій програмі.
Переробити, виходить, каналізацію, так? Да? Правильно.
Ну, ні, ні, чи- очистка води.
Очистка води.
А, чи...
Щоб пит- питна вода була.
Очистка те, що вже п'ятого травня виділені кошти вже на ці цілі.
Угу.
Це в програму треба внести зміни, щоб воно могло профінансуватись.
Да. Згідно бюджетного, згідно бюджетного кодексу необхідно, щоб це було заложено в програмі соціально-економічного розвитку.
Бо в програмі нема цих пунктів.
Хтось буде ще питання? Прошу голосувати. Хто за? Три за. Переходимо до другого питання. Про внесення змін, будь ласка, до рішення Медвинської сільської ради від двадцять другого дванадцятого про місцевий бюджет.
Дякую.
Доповідає Павлюк.
Павлюк.
Е, ініціали? Да.
Людмила.
Людмила.
Е, ш- Доброго дня ще раз, шановні присутні. На е, сесії, що відбудеться дев'ятого е, червня, планується розподілити кошти, а саме Е, перевиконання доходів та залишки вільного, е, наші вільні залишки. Станом на двадцять п'яте нуль п'яте е, залишки по, вільні залишки по нашій громаді становили дев'ятсот дев'яносто сім тисяч нуль тридцять дві гривні тридцять три копійки, і будуть вони розподілені між розпорядниками коштів, а саме відділ культури, е, відділ освіти, молоді та спорту, е, отримувачем амбулаторії та сільською радою. Що буде саме внесено по змінах? Перше питання – це буде е, відділ культури та туризму буде на апарат додана е, на зарплату та нарахування буде додано на посаду, тому що наразі існує ситуація, коли в них немає кадровика, е, тому що були покладені обов'язки, потрібно зараз людину, додається посада, потрібно виділити кошти на оплату її праці. Е, І по е, забезпеченню діяльності бібліотек буде виділено на предмети, матеріали та послуги, а саме буде придбаватися на чотириста е, протипожежний інвентар та дев'ятсот гривень будуть послуги з доставки періодичних видань, так як потрібно наповнювати е, бібліотечні фонди, відповідно це відбувається за наші кошти.
Угу.
Це буде е, відбуватися за рахунок перевиконання доходів. Е, До речі, перевиконання станом на нуль перше нуль п'яте становило два мільйони сто чотири, тобто частинку з них ми будемо розподіляти, а саме триста п'ятдесят шість шістсот сімдесят п'ять гривень. Далі. По амбулаторії. Наразі був оголошений проект, буде від, цей, двадцять другого травня двадцять третього року був оголошений відбор проектів, на фінансування яких може здійснюватися за рахунок відповідної субвенції в рамках фінансової угоди «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України між Україною та ЄІБ» до двадцять п'ятого червня. І наші розпорядники, це відділ освіти та е, амбулаторія, хочуть подати, е, щоб ми виділили кошти для того, щоб від, е, спроектувалася проектно-кошторисна документація, для того, щоб вони мали участь, подати свої заявки разом з проектно-кошторисною та е, брати участь в тому, щоб нам могли допомогти в вирішенні е, проблемних наших питань. А саме е, буде е, виділятися по амбулаторії п'ятдесят три триста, це буде капітальний трансфер підприємствам, виготовлення проектно-кошторисної документації. Ну, я думаю, детальніше скаже Олег Олександрович.
Да, я буду.
Потім конкретно по сільській раді буде придбаватися, потрібно, була така нарада, у вас, до речі, є лист, всі листи надсилалися, була нарада протокольна, де нам ну, порекомендували і настояли на тому, щоб були закуплені камери, камери відеоспостереження та встановлені по дорогах із функцією розпізнавання облич там і ну, різними функціональними можливостями.
Угу.
Тому ну, початково, а можливо, ну, це, можливо, це буде заверш... можливо, остаточна сума, сума, ну, для початку це буде Е, двісті тисяч. Це буде закладатися на ці камери.
Яка кількість їх буде?
Дві.
Е, Взагалі, ну, дві камери, там же ж не тільки, там е, одна камера буде, потім ліцензійне обслуговування, потім е, певний пакет, е, кожна камера, там е, підключення до різних систем, та розпізнає номери відзнаки, та розпізнає там е, обличчя, ще що. Тобто кожна камера буде, окрім встановлення, купівлі і оцього всього, ну, тобто це певний кейс такий, е, ну, досить недешево, звичайно, але вони потрібні і це є вимогою.
Я зрозумів.
Е, так, е, далі буде по відділу культури, е, так само на шість сімсот придбання обладнання і предметів довгострокового користування, передплата періодичних видань на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року на шість сімсот. Це, ну, Вікторія Віталіївна потім скаже, чи це, ну, будуть придбаватися так само на цей, на спецфонд. Е, і е, по відділу освіти у нас е, виділяється із вільного залишку сума в дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, а саме буде розподілятися чотириста дев'яносто дев'ять гривень шістсот дев'яносто п'ять, е, тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень шістдесят копійок. Це буде виділятися на покриття робот по ремонту харчоблоку Медвинського ліцею згідно договору п'ятдесят п'ять від третього пі-, е, третього травня двадцять другого року та сімдесят п'ять триста чотири сорок на проектно-кошторисну. Це саме по тій програмі, е, листи так само, ну, так у вас є, по тій програмі надзвичайні відновлення вони там хочуть робити.
Да, да.
Зараз скажу.
Криша.
Да, вони хочуть, ну, щоб бути точніше, це буде капітальний ремонт частини будівлі Медвинського ліцею покрівлі з утепленням горішнього перекриття для забезпечення енергозабезпечення будівлі по вулиці Василенка. Сама проектно-кошторисна буде сімдесят тисяч та експертний звіт, тому що, ну, це все ж має бути правильно зроблено, п'ять тисяч.
Мгм. То це частина будівлі тільки буде?
І, е, ні,
Ні, всі.
Чи част...
Повна.
це час, ну, е, прописується як частини будівлі, тобто буде братися яка там, е, аварійна частина і
Ні.
Ні,
Не так.
проводитися, я так розумію.
Це пишеться будівлі з криша.
частина, е, частина будівлі. Є будівля, є цоколь, є стіни, є вікна, двері, а е, криша — це частина будівлі.
А криша це ж частина.
Тобто в- саме формулювання, да.
Тобто, якби робили, наприклад, утеплення, було би проект по утепленню там, частини будівлі
Ч- частини.
Я понял, я понял, я понял.
Медвинського ліцею.
Я би думав, яка частина покрівлі.
Ні, ну мається на увазі частина, от, ну, горішня
Половину, типа.
Частина будівлі це дорівнює
частина, не повністю, да.
Да, криша.
криша. Не, не частина криші, а вся криша, е, блискавка захист, ринви, е, тому називається частина будівлі.
Ну, ро- розумію, тому що реконструкція — це е, повна йде заміна. Якби там часткова заміна або, або, або ремонт, то це вже підрозумівалося там конструкція, да.
Да. Да, якби все мінялось там, і труби, і там стіни утеплювались, і криша, і то, і то, було б тоді капітальний
Просто формулювання просто таке інтересне.
І остання сума, яка буде виділятися по відділу освіти, це на будівництво освітніх установ та закладів на суму триста вісімдесят гривень.
ремонт будівлі.
Це капітальне будівництво, е, виготовлення проектно-кошторисної документації, нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями П Р У на території Медвинського ліцею. Ну, я розумію, це Ну, будемо казати, ця проблема є, то його треба будувати, щоб діти мали зм- змогу відвідувати постійно навчальний заклад, і відповідно для того, щоб його відкрити, і кожна дитина мала змогу на е, щоденне повноцінне навчання, не дистанційне, там, не ще щось. Е, Для цього треба зробити це проектну, ну, цю проектну кошторисну. Вона е, да- дасть нам можливість е, подавати е, участь також на співфінансування, на субвенцію. Звичайно, що це проект буде, ну, досить недешевий, але ми розуміємо, що сьогодні всі роботи по будівництву вони є недешевими, тому нам потрібно зробити спочатку проектну кошторисну, потім ми бо- подаємо заявку, і нам є можливість тоді е, війти у співфінансування, в субвенцію, щоб нам допомогли збудувати це протирадіаційне і протиракетне укриття, і щоб діти мали далі е, продовжувати свій
Да.
Ні, ну це потрібно, да, це вже як,
освітній процес в нормальних умовах.
І,
як паспорт людини вже буде воно скоро.
да, і справа ем, в плані подвійного, значить, е, там можна буде його використовувати е, як і укриття, і як, наприклад, спортивний зал для, ну, як, е, як не тренажерного, там, аеробіка, е, ну, ті навчання, які не потребують, е, ну, що лавочки, да, віддвинув, тобто сучасна, з генераторами, з властивостями П Р У, там, під землею і так далі.
Ну як воно вже є. Я понял.
Це на контролі Київської військової адміністрації. Деякі громади вже подали. Ми написали лист, що ми до першого червня, звичайно, не встигаємо, бо тільки узнали про цю субвенцію в кінці травня.
Да, до двадцять п'ятого червня потрібно подати ці документи.
Е, да.
Якщо потрібно, ми можемо зробити копію цієї програми, щоб, тому що всі, всі документи були додані до розгляду, до сесії.
Тому ні, там все є, да. Тому проектні роботи вже робляться, вже зробили геологію, геодезію, вже там проєктується, тобто тут навіть вже там попередній план скинули, треба нам заключити договор, щоб вже воно встигло ще експертизу пройти до кінця липня подати ці документи.
Ну, і, в принципі, все. Пі- Підсумуючи, просто скажу по двох сумах, що е, розподілено буде перевиконання в сумі триста п'ятдесят шість шістсот сімдесят п'ять та <clears throat> використано вільний, уже, ну, це вже буде повністю весь вільний наш використаний, дев'ятсот дев'яносто сім нуль тридцять два.
Угу.
Все, це всі зміни, що плануються на цю сесію.
Угу. Підвища питання.
Е, ні, вже це знали все.
Все.
Ні, якщо щось, то питайте, я ж кажу, все.
О, значить, до речі, два слова, просто комісія, що там кажуть про харчоблок. Ось взяли, фінвідділ підготував, звірився з освітою. Значить, загальна сума нам залишилась до повного закінчення сімсот тридцять п'ять тисяч, зараз по договору п'ятсот, і після того я вже там встановлюю фінальний момент, нам ще залишиться остання двісті тридцять п'ять. Можете це знайомитись, взяти з собою, щоб там не казали, що там це правдива інформація.
Угу.
Ну, це все в договорах, все це ж прозоро, все, що витягнуто, покрито по договорах.
А, хотіла спитати, по лікарні те ж саме, так? Що і
По лікарні по криші, да, е, то же саме, то, то же саме подаємо на цю
Да, це так само, звичайно, так.
Вікна,
програму до двадцять п'ятого числа, е, співфінансування, е, проєктно-кошторисну документацію виготовляють, е, по один із трьох кандидатів, які подавали, вибрали їх, там трохи дешевше в них. О, теж хочемо подати, теж хочемо переробити кришу.
тільки, тільки в Медвині чи.
Поки тільки в Медвині.
Ага.
Ну, справа в тому, що ви ж розумієте, що якщо ми йдемо, наприклад, в ці програми, це ж вимагає співфінансування.
кошти.
Тобто зробити проектно-кошторисну, це не, ну, не, не тільки.
Угу.
В нас, це, наприклад, одним із пунктів це, це є обов'язковий е, доведення до, ну, так сказати, завершення цього об'єкту і, відповідно, наша, е, наша сплатоспроможність. Тому, ну, мож, ми, в принципі, да, ми можемо зробити багато проектно-кошторисної, е, влізти в усі гранти, але їх фактично потрібно ще погасити за щось.
Ну, це зрозуміло. Да.
І е, тому, будемо казати, треба починати.
Там
Угу.
Справа в тому, що програма ця, ну, вона не нова, вона вже давно прийнята, просто що наразі оголосили. Можливо, в подальшому так само буде якісь оголошуватися
це кожного року.
Да, кожного року.
ще, і, відповідно, можна буде частково це вже все робити, ці всі, як то кажуть, критичні моменти і приводити вже громаду до того ладу, ну, і до того виду, який всі хочуть її бачити.
Ну, ще якби вікна дехто запропонував поміняти, бо в Побережці там.
За, за вікна, то, ну оце вже по Бережку, да, вже там трошки інший етап, там е, криша краще, ніж у Медвині, а вікна хуже, ніж у
Це другий етап.
А вікна
Медвині.
Да.
да,
Да,
Е, да,
навпаки, типу.
да, навпаки, виходить.
е, стосовно, значить, е, проєктів, е, кожний там на початку року запрос-, запрошує адміністрація, скільки, які у вас є проєкти. Тому буде у нас осінню сплатяться нам наші податки, ж ми ж сільська громада, відпаїм, подивимось, скільки є.
Да. Все залежить від надходжень.
І я думаю, що треба буде подивитись, які нам зробити ще проєкти,
Да, там же ж газу використовується набагато більше, бо поки топиться, поки й тепло.
в тому числі і вікна потрошки робити. Да. Тому тільки за.
Ось будуть ще питання по, по питанню другому? Не буде. Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Переходимо до третього питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Огніста Людмила Василівна.
До Медвинської сільської ради надійшло чотирнадцять звернень від жителів громади. І на ко- комісії по розгляду звернень громадян було вирішено надати матеріальну допомогу сільського бюджету жителям Медвинської сільської територіальної громади. Василенку Тетяні Володимирівні в сумі тисячу гривень, Герасименку Валентині Юрівні в сумі дві тисячі з половиною гривень, Кириченко Любові Василівні три тисячі гривень, Кнюх Василю Луковичу в сумі дві тисячі гривень, Котляру Миколі Андрійовичу в сумі три тисячі гривень, Кощавцевій Тетяні Анатоліївні в сумі півтори тисячі гривень, Курпенку Ользі Василівні дві тисячі гривень, Листопад Оксані Валерівні дві тисячі гривень, Любич Катерині Володимирівні дві тисячі гривень, Петуховій Ользі Миколаївні дві тисячі гривень, Рубак Марії е, Левківні в сумі дві з половиною тисячі гривень, Середі Людмилі Олександрівні в сумі дві з половиною тисячі гривень, Смоляру Юрію Васильовичу дві з половиною тисячі гривень та Фільковій Майї Петрівні в сумі дві тисячі гривень.
Ось будуть питання?
Я ж вікно пішла.
Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Всім дякую, комісія закінчена.
Дякую.